Доброго всім дня! Це канал Пасіка в Україні проводить другу обробку бджіл. Сьогодні у нас двадцять третє нуль восьме двадцять четвертого року. Першу партію полосок Апіваро використали вже. Дата виготовлення нуль п'яте нуль восьме, книжці все добре, з бджілкою все добре. Вчора поставили для двох контрольних вуликів, оцих, цього і цього, поставили полосочки Апіатраз. Дата нуль п'яте нуль восьме двадцять четвертого року. Перевіримо, чи з ними все добре. Якщо так, то будемо зараз всім роздавати їх. Вже більше дня пройшло. Так, ось стоїть спереді, ззаді. Так, дивимося, що там знизу у нас сидить. Ну, по бджілки, вам скажу, все добре. Не хочеться їх трогати. Обсижують плотно. Зараз ще це подивимося. Бджілки активні. Треба з останній всім поставити. Так, одна полосочка ззаді, друга спереді. Глянемо, що по обсидці. На дні я мертвої бджілки не бачу, тому хвилюватись нема чому. На дні немає. Під прильотною не бачу я нічого. Все добре. Ну, зараз я закрию ці два вулики і будемо далі роздавати. Зроблю відео. двадцять третє серпня. Продовжуємо відео. Ми роздаємо полосочки Апіатраз. Дата виготовлення нуль п'яте нуль восьме. Так, хвилинку. Хвилинку. Ось так у нас обсижує бджілка. Сімейка слабенька. Можливо, кліщ, можливо, матка стара. Ось так виглядають полосочки.
Ми кожній сімейки даємо по дві полоски. Тому що бджілок багато, а обробити потрібно. Ось так обсиджують крайню рамочку. Заставні треба ще поставити. Ось. Виробник рекомендує, здається, на три гніздових рамочки давати одну полоску. Ми стараємося дотримуватися, але не в усіх нас сім'ях по три, по шість рамок, тому від ситуації. Якщо п'ять рамок, то є дві полоски. Якщо три-чотири, то одну полосочку. Якщо вісім, то даємо три полоски. Так. Ми зараз цю всю пачку роздамо. Тут давали сюди. У пачки де на сто штучок, сто полосок. Якщо по дві полоски, грубо говоря, на сім'ю, ось так обсипка у нас. Якщо дві полоски на сім'ю, це у нас виходить п'ятдесят сімей. Це три упаковки. Так, я зараз вулики закрию, вам зніму далі відео.